Тим часом із візитом у Вашингтон прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Одна з тем обговорень в Білому домі – спільна підтримка України разом зі США. Експерти стверджують, що Японія зіграла вкрай важливу роль у формуванні світової коаліції з протидії Росії. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка вивчала тему і зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе. Отже, давай поговоримо про цей візит більше. Чому він важливий, в тому числі і для України?
Остапе, Фуміо Кішіда, його візит до Вашингтона – це його остання зупинка в під час його турне столицями країн Групи Семи, адже ми знаємо, що Японія цього року головує у Групі Семи. І для Фуміо Кішіди це можливість переконатися, що альянс, що об'єднання і єдність всередині Групи Семи є надзвичайною, і особливо, коли світ стоїть перед низкою глобальних загроз. Одна з важливих тем, про яку говорить Фуміо Кішіда із своїми союзниками і безпосередньо із президентом США Джо Байденом, це як зробити так, щоб стримати Китай, і як зробити так, щоб зупинити російську війну проти України. І сьогодні у Білому домі перед початком зустрічі президент США Джо Байден подякував Фуміо Кішіді за те, що він від самого початку повномасштабного вторгнення приєднався до глобальної коаліції із засудження російських дій і притягнення Росії до відповідальності. І, власне, вже Фуміо Кішіда і президент США Джо Байден, вони видали спільну заяву за результатами їхньої зустрічі у Білому домі, де наголосили, що вони продовжують чітко стояти в опозиції російській агресії проти України, будуть робити все, щоб підтримувати Україну. Санкції проти Росії будуть продовжуватися, але також буде продовжуватися і незламна допомога від Сполучених Штатів, Японії та Групи Семи для України.
Юлю, ми багато говоримо і про спільну підтримку від США та Європи, однак Японія також відіграє вагому роль у згуртуванні світу довкола допомоги України. В чому ця роль Японії полягає?
Роль Японії надзвичайно важлива, Остапе. Ми часто говоримо про те, як відповідають західні країни, як допомагають Україні, але насправді коаліція не є лише західною, є коаліція глобальною. І саме глобальною здебільшого її зробила Японія, адже від самого початку, з двадцять четвертого лютого, вона підтримує Україну, засудила Росію однозначно і також приєдналася до потужних санкцій. Я розмовляла, зокрема, із експертом Американського інституту підприємництва, із Заком Купером. І він говорить про те, що Японія зіграла ключову роль. Аби Японія не приєдналася до цієї коаліції, він вважає, що і інші країни регіону Азії не приєдналися б до засудження Росії. Ось що він сказав про силу коаліції з Японією.
I think part of the reason is because, you know, the, there was a risk that the coalition could have been seen as really a NATO or a U S Europe coalition.
Існував ризик, що цю коаліцію сприйматимуть як коаліцію НАТО чи американсько-європейську. І для Сполучених Штатів було надзвичайно важливо працювати із іншими країнами в Азії і деінде, аби вони приєдналися і показали, що насправді існують певні фундаментальні правила, які порушувати не можна.
And it was critical that the United States work with these other countries in Asia and elsewhere to get them on board to show that actually there are some fundamental rules that shouldn't be broken.
І це не лише європейські чи американські правила, це глобальні правила, які підтримують провідні країни по всьому світу.
And they're not just Europe, U S rules. These are global rules that are bought into by many of the leading countries around the world.
Юлія, Японія зараз так виглядає також і нарощує свою безпеку. Чи пов'язано це, можливо, з уроками, які могли засвоїти японці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Безумовно, пов'язане, Остапе. І зараз також ми знаємо, що Японія наприкінці дві тисячі двадцять другого року змінила свою стратегію національної безпеки і, зокрема, відійшла від а, такої позиції пацифізму а, до, насправді, того, що Японія зараз посилює свою безпеку і зобов'язалася витрачати на, власне, оборонні потреби два відсотки В В П. Це майже вдвічі більше від того, що витрачає Японія зараз. А відтак, кажуть експерти, Японія забуває своє минуле післявоєнне, про те, що Японія була такою м'якою силою і стає насправді дуже важливим і військовим партнером у регіоні для таких країн, як Сполучені Штати. І також це пов'язано і з Україною, безумовно, російською війною проти України, але також з загрозами, які надходять від Китаю і Північної Кореї. Ось що сказав мені посол України у Японії в інтерв'ю.
Протягом всього цього цих одинадцяти місяців агресії Японія дуже уважно вивчала те, що відбувається в Україні. Ми, звичайно, допомагали цьому. І прийшло розуміння того, що, як правильно сказав прем'єр-міністр Кішіда, те, що відбувається в Україні сьогодні, це може відбутися в Азії завтра. Це е, розуміння того, що, в принципі, пацифістська позиція Японії, яка була е, таким наріжним каменем її зовнішньої політики після Другої світової, вона добігає кінця. І не тому, що Японія стає агресивною, а тому, що Японія має мати більш активні засоби у своєму розпорядженні для того, щоб себе захистити в разі агресії.
Юлія, чим конкретно зараз Японія допомагає Україні?
Остапе, на дуже багатьох рівнях. І насправді український посол сказав мені, що він це була безпрецедентна допомога, і вона досі триває. Зараз ми знаємо, що Японія вже надала Україні допомоги на один мільярд шістсот мільйонів доларів, і найбільше вона надає гуманітарної допомоги, зокрема через Організацію Об'єднаних Націй. Але на початку війни Японія насправді спершу, вперше від, від кінця Другої світової війни надала уряду іншої країни або війську іншої країни допомогу. Це було не озброєння, однак засоби потрібні для функціонування українських військових. І одна важлива річ, на якій наголошує український посол, це те, що він вважає, що Японія стане ключовою країною, яка допоможе, яка створить фонд для відбудови України. І головування Японії у групі семи цього року відіграє у цьому теж ключову роль, переконує він.
Це справді цікаво, Юлю. Дякую тобі за твою інформацію. З нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.